Протест удів та матерів військових у Луцьку. Жінки прийшли до міських чиновників, аби з'ясувати, чи насправді їх планують позбавити пільг. Згідно із законом, який ухвалила Верховна Рада, з 1 липня пільг не отримують родини загиблих солдатів, якщо прибуток на одну особу більше 1700 гривень на місяць. Розмова жінок із чиновниками вийшла непростою, і її свідками стали кореспонденти «Событий».
Вдови й батьки загиблих військовослужбовців світанок зустріли під стінами Волинської облдержадміністрації. Десятки людей вимагають зустрічі з чиновниками, які мають пояснити, чому держава передумала надавати пільги.
Ага, на Крим?
На початку робочого дня пікетувальників пустили до приміщення. Однак діалогу не вийшло. Люди на емоціях вимагали негайної відповіді на болючі питання від голови облдержадміністрації. Удова бійця Юлія Гулюк підрахувала, якщо у місяць має більше ніж 1710 гривень, то вже ніяких пільг не отримає. Жінка залишиться без неоплатного проїзду, медичного забезпечення та пільг на комуналку.
Верховній Раді вигідно, щоб просто менше платити за все, тому що зараз таких сімей багато, скільки ще зараз буде, скільки ще неопознаних могил.
Війна ще не закінчилась.
Ще війна не закінчилася.
Чому держава має забувати про тих людей, які загинули? Сьогодні забудуть про пільги, а завтра взагалі про героїв забудуть.
Рідню загиблих воїнів чиновники заспокоювали як могли. Мовляв, зміни до законодавства наразі ще не затверджені президентом.
Я не підтримую тих рішень, які прийняли депутати.
Голова обладміністрації пообіцяв пікетувальникам стосовно пільг особисто говоритиме з президентом, а також збере позачергову сесію облради. Волинські депутати офіційно попросять Верховну Раду не скасовувати преференції родинам загиблих бійців. Із Луцька Тая Маковій, Олександр Стернічук, Роман Іванський. События, канал «Україна».